Останній тиждень осені, а далі Різдво, Новий рік, і треба далі жити, незважаючи на обстріли. Раніше про своє життя моя бабця, прабабця казали мені такі слова. За старих часів, коли я була молода, ну і там бла-бла-бла розповідали. А я зараз своєму онуку розказую в ті часи, коли не було інтернету, ну і розповідаю щось. Да, не було ні тих ватсапів, месенджерів, вайберів, в общем, всіх оцих от. Нічого, телеграм не було. І люди сідали, писали листи один одному. А на свята оці прям мішки листівок з гарними малюнками про Новий рік. То взагалі окрема тема. Приходили на пошту, обирали листівки, купляли на всіх родичів і сідали писати побажання на Новий рік. Ну було ж, таке ж було. Мені подобалися от такі відкритки з милими зайцями, ведмедиками, білочками. Дуже цікаві, дуже добрі і веселі. А малював ці сюжети дуже гарний художник Володимир Зарубін. Все його дитинство пройшло в Україні. Да, так і було. Ой, от відбиток добрий, щирий, дитинство в Україні залишило на все його життя, хоча воно солодким не було. Це він, до речі, малював ці добрі мультики, пам'ятаєте, Мауглі, отой, ну, постривай, і оце, що ми обожнюємо, «Жил-был пёс», пам'ятаєте, про українське село, казка Сірко. Ну, ми ж обожнювали, да, оці «Щас свою». До речі, він з Росії. Його діди і баби, вони були кріпаками, ну, в російській той імперії. А потім історія йшла, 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 і радянська влада добралася до села, де жили бабця, де жив тато, мамо. Добралася радянська влада, і почалась дуже така важка колективізація. Да. І от Іван Петрович Зарубін, це тато нашого художника, не став <laughs> випробувати долю і подався туди, де йому було комфортніше, на Донбас. Да, туди поїхала, щоб ви розуміли, да, в український Донбас з Орловської області, от звідки той художник Зарубін, поїхала кожна четверта орловська родина. Ну, щоб ви не казали, що Донбас був російським. Пана приїхавши. І українці їх прийняли, а росіяни через десятки років зробили. Але Зарубіна родина закріпилася в Лисичанську. Нагадаю, дитинство пройшло в Україні. Троє братів було в родині. Тато і старший брат почали працювати на хімзаводі, потім старший брат, ви не повірите, <laughs> він в 1939 році, старший Олександр, навчався в нашому одеському військовому вишу, артилерист. Тоді воно училище імені Фрунзе. І от Друга світова війна. Старший пішов воювати, до речі, дослужився там до полковника. Середній загинув, трошки не дотягнув до перемоги. А от малий Володя там, в Лісичанську, під окупацією фашистів, їх підлітків зібрали і погнали в кріпаки в Німеччину. Arbeiten на заводі. Рурський регіон. І знаєте, хто його врятував? Важка була праця, його майже могли розстріляти. Його з рабства витягнули війська союзників, які СРСР допомагали. Американці. Американці врятували, допомогли повернутися додому в Лисичанськ. А Володя малював завжди. Він малював і в дитинстві, і в кріпацтві тому німецькому малював. А потім він пішов до армії. О, в радянській армії, коли ти малюєш, це дуже гарно. А він мріяв створювати мультики. Але тема вітальних листівок не покидала його ніколи. В його родині тато і мама мали таке хобі, вони збирали листівки ще з тих часів, з царських часів. Тато ж був інженером, то він будував дороги, то працював же от на хімпідприємстві. Перед Другою світовою війною тато помер. Так от, тато, коли виховував цього Володю художника, він запропонував: а ти збирай власну колекцію. А Володя став малювати листівки. До речі, 1990 рік Володимир Зарубін створив листівку, яку вперше підписав українською: «З Новим роком». Вот вона. І тираж вийшов 10 мільйонів. Це раритет зараз. За все своє життя, коли він працював художником, він намалював, ну, майже 1 мільйон 600 тисяч тих листівок з добрими малюнками і вітаннями. Він їх малював з 1962 по 1996 рік.